А я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Добрий день, шановні учні, вчителі, гості. Сьогодні ми зібралися тут, аби відзначити 3 роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас. Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і, безперечно, єдності нашого народу.
Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України. Наша сьогоднішня зустріч – це не просто вшанування пам'яті, це наша спільна історія, яка пишеться кожного дня. Історія мужності, відваги та незламності духу.
Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в 21 столітті континентальну війну в Європі. Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах під кулями та ракетами системи «Град» російських терористів ціною свого життя прикордонники та ЗСУ перешкоджають штучному роз'єднанню країни, демонструючи кращі риси захисників вітчизни, а саме незламність українського народу.
Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі спільно боремося за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минуле і сьогоденну славу батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю й незалежність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Хвилиною мовчання всіх полеглих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників, серед яких наші земляки: Куц Олександр Миколайович, Мартинюк Олександр Андрійович, Воронцов Олександр Леонідович, Приймачук Олексій Євгенійович, Шиманський Руслан Юрійович, Лук'янович Олександр Володимирович.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з ворога, що майже 10 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу.
Російська держава і ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знущанню, звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Війна – пролита братська кров, розбиті серце й мрія. Війна – це змучена любов, а в глибині душі – надія.
Сьогодні, напевно, кожен українець персонально знає хоча б одну людину, хто прямо зараз відстоює незалежність України на передовій. І навряд чи тільки одну. Це рідна людина, коханий, кохана, друг, товариш, батько, брат, знайомий з дворів тощо.
Усі ці наші люди не обирали стати героями, але, безперечно, ними стали. Здається, сама українська земля думає про них кожен день і молиться, щоб вони вистояли і щоб повернулися живими.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небо синь-блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги й від болю, за тих в сльозах, що загинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх, печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни, нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі гармати, героїв буду вічно пам'ятати.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болем, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Від 2014 року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимось, адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами, усе буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна
понад усе!